двадцяте управління патрульної поліції міста Чернівці Департаменту патрульної поліції України приймає естафету від десантників сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади на підтримку ветеранів та воїнів, які наразі захищають кордони нашої держави на сході України та повернулися з місць проведення військових дій. Звітуємо про виконання естафети Департаменту патрульної поліції України в місті Києві. Слава Україні! Героям слава! І тільки разом зробимо наше місто безпечним та комфортним для життя!